Шокуючі події у Кам'янському, де правоохоронці вивели на чисту воду двох злочинців. У центрі уваги домашнє насильство та вбивство. Обох зловмисників вже затримала поліція. Більше про злочини розповімо у наступному матеріалі.
Правоохоронці оголосили підозру 45-річному чоловіку у систематичному вчиненні психологічного домашнього насильства над матір'ю. Чоловік тимчасово припиняв знущання, але згодом знову повертався до образ. Жінка не витримала і звернулась до поліції. Тепер розпочато кримінальне впровадження.
66-річна жінка протягом року терпіла знущання від власного сина. Чоловік ніде не працював та постійно знущався з матері та вимагав грошей на горілку. Також стосовно кривдника виносились спеціальні заходи у вигляді термінового заборонного припису.
Другий випадок стався 25 січня на території Південного району міста. Під час конфлікту власник квартири забив до смерті 47-річного чоловіка та, приховуючи злочин, надав неправдиву інформацію поліції.
Зрозумівши наслідки скоєного, зловмисник вирішив приховати злочин. Тіло загиблого він викинув з балкона, а його речі заховав до підвалу. Правоохоронці швидко встановили обставини злочину та затримали зловмисника. За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою йому повідомили про підозру у скоєнні умисного вбивства та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Розповіли й подробиці аварії, що сталася в місті в ніч на 29 січня. На вулиці Фіалковій, колишня Стасова, водійка авто знесла з десяток метрів паркану приватного будинку. У поліції зазначили, що жінка – місцева мешканка 1973 року народження. На момент аварії перебувала у стані алкогольного сп'яніння, тож не впоралась з керуванням та допустила наїзд на огорожу. Автомобіль зазнав значних механічних пошкоджень. Складено два адмінпротоколи за порушення ПДР за статтею 124 та за керування авто у стані сп'яніння за статтею 130. Правоохоронці закликають громадян, якщо ви стали свідком або потерпілим від будь-яких злочинів, не мовчіть, телефонуйте за номером 102. Підтримка завжди поруч.